Урочисті заходи з нагоди початку курсів спеціалізації поліцейських офіцерів громад відбулися у Харківському національному університеті внутрішніх справ. У заході взяли участь ректор університету генерал поліції третього рангу Валерій Сокуренко, проректори вишу, керівництво інституту післядипломної освіти та заочного навчання, слухачі курсів, представники підрозділів тринадцяти головних управлінь Національної поліції та управління патрульної поліції. Звертаючись до присутніх, ректор університету підкреслив, що навіть в умовах воєнного часу держава знаходить можливість для того, щоб навчати та підвищувати професійний рівень поліцейських, які нестимуть службу у громадах.
Це не просто проект, це дійсно зміни, це реформування Національної поліції України. І авторитет сьогодні поліції можна порівняти з авторитетом Збройних сил, Національної гвардії. Переконаний, що все в нас вийде. За цей час у ваших громадах буде вже офіс для вас підготовлений, буде автомобіль, буде все, що необхідно для службової діяльності. Служіть, навчайтеся, працюйте так, щоб поважали вас люди і оберігав Господь Бог. Слава Україні!
Навчання проходитиме у межах реалізації проекту «Поліцейський офіцер громади» під патронатом Департаменту превентивної діяльності Національної поліції України. Для слухачів проводитимуться заняття із загальноправових дисциплін до медичної, тактико-спеціальної та вогневої підготовки, керування автотранспортом. Успішність та ефективність навчального процесу забезпечуватимуть найкращі викладачі, тренери та інструктори. Цього ж дня поліцейські приступили до занять за розкладом.